Якщо ти не можеш зробити гарні піксельні брови, виконуй цю вправу. Візуально малюємо собі кружечок і середню точку. І від цієї точки штрихом на себе ми заповнюємо візуально наш кружечок. Там, де нам треба зробити більш щільний прокрас, ми працюємо коротким штрихом. Там, де треба зробити більш піксельне напилення, ми працюємо довгим штрихом. Таким чином у нас виходить градієнт. Повертаємо. У цій вправі ми не малюємо чіткого контуру, тому ми можемо вилітати трохи за кордони нашого візуального намальованого кружечка. Ми працюємо всю роботу штрихом на себе. Цією вправою ми тренуємося робити легкий градієнт ззовні і більш щільний прокрас всередині. Ця техніка дуже добре працює для прокрасу пудрових або тіньових брівок.